Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі сімнадцяте березня, а отже, настав хороший час для посіву насіння томатів для розсади. І так, я буду використовувати касету на п'ятдесят комірок. Вище ви бачите касету, яка має вісімнадцять комірок. Такі касети я буду пікувати вже розсаду наших томатів. Такі більші касети. Це зручно, в моєму випадку в мене мало місця є для того, щоб вирощувати в великих об'ємах розсаду, тому такі касети я використовую для пікування. А такі касети на п'ятдесят комірок я в них виконую посів насіння. Отже, що ми робимо? Зараз ми заповнюємо наші касети ґрунтовою сумішшю для того, щоб в подальшому висіяти сюди насіння. І так, я заповнив ґрунтом нашу касету. Ґрунт беріть е, дрібної фракції, з ним набагато легше працювати. Хоча томати рослина досить невибаглива, але з таким дрібним ґрунтом набагато простіше на першому етапі працювати. Далі ми робимо отвори. От я беру звичайну ручку і в кожній комірочці роблю по одному отвору, куди в подальшому будемо кидати насіння. Насіння я пересипав на білий листочок для того, щоб було зручно його брати по одній штучці. І по одній штучці беремо і кидаємо в кожну комірку. Отже, я висіяв насіння, це був доволі клопіткий процес, тепер його треба загорнути. Я роблю це, друзі, ось так руками, двома пальцями, дуже легко і просто все загортається. Далі, друзі, нам потрібно все полити добре водою. Ось я беру воду і поливаю. Не боїмося перелити, все лишню воду у нас візьме знизу контейнер. Після того, як ми полили наше насіння, беремо звичайну стрейч-плівку і накриваємо нею, повністю обтягуємо нашу касету. Як тільки появляться перші сходи, ми знімаємо нашу плівку, слідкуємо за тим, щоб розсада не пересихала, і кладемо обов'язково розсаду на світле місце, на підвіконня, для того, щоб вона не витягувалася. Для того, щоб знати, яке я використовую насіння, я для зручності беру собі ось такі цінники, звичайні магазинні. Тут я підписую назву сорту і приклеюю на ось цю касету безпосередньо. Таким чином я буду знати, в якій касеті яке знаходиться насіння. Дякую, друзі, ви були на каналі Томат та Виноград. Підпишіться, попереду багато цікавого відео. Ми будемо спостерігати за розвитком розсади і за тим, як за нею правильно доглядати. Дякую.